Друзі, хочу заохотити вас ставати патронами і патронесами каналу БУКС. Фінансова підтримка допомагатиме мені оплачувати роботу команди, а БУКС розвиватись і процвітати. Оформивши платну підписку, це може бути 2 або 5 доларів на місяць, або ж інша комфортна вам сума. Ви отримаєте низку бонусів і преференцій. По-перше, ранній доступ до озвучених книжок. По-друге, ви зможете замовляти озвучення книжок у моєму виконанні під свій запит і вподобання. Це будуть аудіотвори для вас і тільки для вас. По-третє, ставши спонсором БУКС, ви отримаєте в подарунок отаку сувенірну хендмейд продукцію – брендові закладки БУКС. Вони усі різні, ексклюзивні і виготовляла я їх самостійно, з душею і пристрастю. Такі закладки стануть чудовим і візуально привабливим доповненням до процесу читання паперових книжок. Переходьте за посиланням в описі каналу, долучайтесь до числа спонсорів БУКС і розвиватимемо книжкову спільноту разом.
Микола Хвильовий. Я романтика. Частина перша. З далекого туману, з тихих озер загірної комуни шелестить шелест. То йде Марія. Я виходжу на безгранні поля, проходжу перевали і там, де жевріють кургани, похиляюсь на самотню пустельну скелю. Я дивлюсь вдаль. Тоді дума за думою, як амазонянки, джигітують навколо мене. Тоді все пропадає. Таємні вершники летять, ритмічно похитуючись, до острогів, і гасне день. Біжить у могилах дорога, а за нею мовчазний степ. Я откидаю вії і згадую. Воістину, моя мати – втілений прообраз тієї надзвичайної Марії, що стоїть на гранях невідомих віків. Моя мати – наївність, тиха жура і добрість безмежна. Це я добре пам'ятаю. І мій неможливий біль, і моя незносна мука тепліють у лампаді фанатизму перед цим прекрасним печальним образом. Мати каже, що я, її м'ятежний син, зовсім себе замучив. Тоді я беру її милу голову з нальотом сріблястої сивини і тихо кладу на свої груди. За вікном ішли росяні ранки і падали перламутри. Проходили неможливі дні. Вдалі з темного лісу брели подорожники й біля синьої криниці, де розлетілись дороги, де розбійний хрест, зупинялись. То молоде загір'я.
Але минають ночі, шелестять вечори біля тополь, тополі відходять у шосейну безвість, а за ними літа, роки і моя буйна юність. Тоді дні перед грозою. Там за острогами сизого боку спалахують блискавиці і накипають, і піняться гори. Важкий душний грім ніяк не прорветься з Індії, зі сходу. І томиться природа в передгроззі. А втім, за хмарним накипом чути й інший гул – глуха канонада. Насуваються дві грози. Тривога. Мати каже, що вона поливала сьогодні м'яту, м'ята вмирає в тузі. Мати каже, надходить гроза. І я бачу, в її очах стоять дві хрустальні росинки. Атака за атакою. Шалено напирають ворожі полки. Тоді наша кавалерія з флангу і йдуть фаланги інсургентів у контратаку, а гроза росте, і мої мислі до неможливости натягнутий дріт. День і ніч я пропадаю в чека. Помешкання наше – фантастичний палац, це будинок розстріляного шляхтича, химерні портьєри, древні візерунки, портрети княжої фамілії. Усе це дивиться на мене з усіх кінців мого випадкового кабінету. Десь апарат військового телефону тягне свою печальну тривожну мелодію, що нагадує дальній вокзальний ріжок. На розкішній канапі сидить, підклавши під себе ноги, озброєний татарин і монотонне наспівує азіятське «Алла-ла-ла». Я дивлюсь на портрети. Князь хмурить брови, княгиня – надменна зневага, княжата у темряві столітніх дубів. І в цій надзвичайній суворості я відчуваю увесь древній світ, всю безсилу грандіозність і красу третьої молодости минулих шляхетних літ. Це чіткий перламутр на бенкеті дикої голодної країни. І я зовсім чужа людина, бандит за одною термінологією, інсургент за другою. Я просто і ясно дивлюсь на ці портрети, і в моїй душі нема і не буде гніву. І це зрозуміло. Я чекіст, але ж і людина. Темної ночі, коли за вікном проходять міські вечори, коли сині димки здіймаються над цегельнею й обивателі, як миші, за підворіття, у канареєчний замок, темної ночі в моєму надзвичайному кабінеті збираються мої товариші. Це новий Синедріон, це чорний трибунал комуни.
Тоді з кожного закутка дивиться справжня й воістину жахна смерть. Обиватель. Тут засідає садизм. Я мовчу. На міській башті за перевалом тривожно дзвенить мідь, то б'є годинник. З темного степу доноситься глуха канонада. Мої товариші сидять за широким столом, що з чорного дерева. Тиша. Тільки дальній вокзальний ріжок телефонного апарату знов тягне свою печальну, тривожну мелодію. Зрідка за вікном проходять інсургенти. Моїх товаришів легко пізнати. Доктор Тагабат, Андрюша, третій дегенерат, вірний вартовий на чатах. Чорний трибунал у повному складі. Я. Увага! На порядку денному діло крамаря Ікс. З давніх покоїв виходять льокаї і також, як і перед князями, схиляються, чітко дивляться на новий синедріон і ставлять на стіл чай. Потім нечутно зникають по оксамиту килимів у лабіринтах високих кімнат. Канделябр на дві свічі тускло горить, світлу не сила досягти навіть чверти кабінету. У височині ледве манячить жирандоля. В городі тьма. І тут тьма. Електричну станцію зірвано. Доктор Тагабат розвалився на широкій канапі вдалі від канделябра, і я бачу тільки білу лисину і надто високий лоб. За ним іще далі в тьму вірний вартовий із дегенеративною будівлею черепа. Мені видно лише його трохи безумні очі, але я знаю. У дегенерата низенький лоб, чорна копа розкуйовдженого волосся і приплюснутий ніс. Мені він завжди нагадує каторжника, і я думаю, що він не раз мусів стояти у відділі кримінальної хроніки. Андрюша сидить праворуч мене з розгубленим обличчям і зрідка тривожно поглядає на доктора. Я знаю, в чому справа. Андрюшу, мого бідного Андрюшу, призначив цей неможливий ревком сюди, в ЧЕКа, проти його кволої волі. І Андрюша, цей невеселий комунар, коли треба енергійно розписатись під темною постановою «розстрілять», завше мнеться, завше розписується так. Не ім'я і прізвище на суворому життєвому документі ставить, а зовсім незрозумілий, зовсім химерний, як хетейський ієрогліф, хвостик. Я. Діло все. Докторе Тагабате, як ви гадаєте? Доктор динамічно. Розстрілять.
Андрюша трохи перелякано дивиться на Тагабата і мнеться. Нарешті, тремтячи і непевним голосом, каже: «Я з вами, докторе, не згодний». «Ви зі мною не згодні?» І грохот хриплого реготу покотився в темні княжі покої. Я цього реготу чекав. Так завше було. Але і на цей раз здригаюсь, і мені здається, що я йду в холодну трясовину. Пруткість моєї мислі доходить кульмінації. І в той же момент раптом переді мною підводиться образ моєї матері. Розстрілять? І мати тихо, зажурено дивиться на мене. Знову на далекій міській башті за перевалом дзвенить мідь, то б'є годинник. Північна тьма. У шляхетний дім ледве доноситься глуха канонада. Передають у телефон. Наші пішли у контратаку. За портьєрою в скляних дверях стоїть заграва. То за дальними чугурами горять села, горять степи і виють на пожар собаки по закутках міських підворіть. У городі тиша і мовчазний передзвін серць. Доктор Тагабат нажав кнопку. Тоді льокай приносить на підносі старі вина. Потім льокай іде, і тануть його кроки, віддаляються по леопардових міхах. Я дивлюся на канделябр, але мій погляд мимоволі скрадається туди, де сидить доктор Тагабат і вартовий. У їхніх руках пляшки з вином, і вони його п'ють пожадливо, хижо. Я думаю, що так треба. Але Андрюша нервово переходить із місця на місце і все поривається щось сказати. Я знаю, що він думає. Він хоче сказати, що так нечесно, що так комунари не роблять, що це вакханалія. Ах, який він чудний, цей комунар Андрюша. Але коли доктор Тагабат кинув на оксамитовий килим порожню пляшку і чітко написав своє прізвище під постановою «Розстрілять», мене раптово взяла розпука. Цей доктор із широким лобом і білою лисиною, з холодним розумом і з каменем замість серця, це ж він і є мій безвихідний хазяїн, мій звірячий інстинкт. І я, главковерх чорного трибуналу комуни, нікчема у його руках, яка віддалася на волю хижої стихії. Але який вихід? Який вихід? І я не бачив виходу. Тоді проноситься переді мною тепла історія цивілізації, і бредуть народи, і віки, і сам час. Але я не бачив виходу.
Воістину правда була за доктором Тагабатом. Андрюша поспішно робив свій хвостик під постановою, а дегенерат, смакуючи, вдивлявся у літери. Я подумав, коли доктор злий геній, зла моя воля, тоді дегенерат є палач із гільйотини. Але я подумав: ах, яка нісенітниця, хіба він палач? Це ж йому, цьому вартовому чорного трибуналу комуни, у моменти великого напруження я складав гімни. І тоді відходила, удаляючись од мене, моя мати, прообраз загірної Марії, і застигала, чекаючи у тьмі. Свічі танули. Суворі постаті князя і княгині пропадали в синім тумані цигаркового диму. До розстрілу присуджено 6. Досить. На цю ніч досить. Татарин знову тягне своє азіатське. Ала-ла-ла. Я дивлюся на портьєру, на заграву у скляних дверях. Андрюша уже зник. Тагабат і вартовий п'ють старі вина. Я перекидаю через плече мавзер і виходжу з княжого дому. Я йду по пустельних мовчазних вулицях обложеного міста. Город мертвий. Обивателі знають, що нас за 3-4 дні не буде, що даремні наші контратаки, скоро зариплять наші тачанки в далекий сіверський край. Город причаївся. Тьма. Темним волохатим силуетом стоїть на сході княжий маєток, тепер чорний трибунал комуни. Я повертаюсь і дивлюсь туди, і тоді раптом згадую, що 6 на моїй совісті. 6 на моїй совісті? Ні, це ж неправда. 6 сотень, 6 тисяч, 6 мільйонів. Тьма на моїй совісті. Тьма, і я здавлюю голову. Але знову переді мною проноситься темна історія цивілізації, і бредуть народи, і віки, і сам час. Тоді я, знеможений, похиляюсь на паркан, становлюся на коліна і жагуче благословляю той момент, коли я зустрівся з доктором Тагабатом і вартовим із дегенеративною будівлею черепа. Потім повертаюсь і молитовне дивлюся на східний волохатий силует. Я гублюсь у переулках і нарешті виходжу до самотнього домика, де живе моя мати. У дворі пахне м'ятою. За сараєм палахкотять блискавиці і чути гуркіт задушеного грому. Тьма. Я йду в кімнату, знімаю мавзера і запалюю свічу.
Ти спиш? Але мати не спала. Вона підходить до мене, бере моє стомлене обличчя у свої сухі долоні і схиляє свою голову на мої груди. Вона знову каже, що я, її м'ятежний син, зовсім себе замучив. І я чую на своїх руках її хрустальні росинки. Я. Ах, як я втомився, мамо. Вона підводить мене до свічі і дивиться на моє зморене обличчя. Потім становиться біля тусклої лампади і зажурено дивиться на образ Марії. Я знаю, моя мати і завтра піде в монастир. Їй незносні наші тривоги і хиже навколо. Але тут же, дійшовши до ліжка, здригнув. Хиже навколо? Хіба мати сміє думати так? Так думають тільки версальці. І тоді, збентежений, я запевняю себе, що це неправда, що ніякої матері нема переді мною, що це не більше, як фантом. Фантом? Знову здригнув я. Ні, саме це неправда. Тут, у тихій кімнаті, моя мати не фантом, а частина мого власного злочинного «я», якому я даю волю. Тут, у глухому закутку, на краю города, я ховаю від гільйотини один кінець своєї душі. І тоді у тваринній екстазі я заплющую очі і, як самець на провесні, захлинаюсь і шепочу. Кому потрібно знати деталі моїх переживань? Я справжній комунар. Хто посміє сказати інакше? Невже я не маю права відпочити одну хвилину? Тускло горить лампада перед образом Марії. Перед лампадою, як різьблення, стоїть моя зажурна мати, але я вже нічого не думаю. Мою голову гладить тихий голубий сон. Наші назад, з позиції на позицію. На фронті паніка, у тилу паніка. Мій батальйон на поготові. За 2 дні я й сам кинусь у гарматний гул. Мій батальйон на підбір. Це юні фанатики комуни. Але зараз я не менше потрібний тут. Я знаю, що таке тил, коли ворог під стінами города. Ці мутні чутки ширяться з кожним днем і, як змії, розповзлись по вулицях. Ці чутки мутять уже гарнізонні роти. Мені доносять. Ідуть глухі нарікання. Може спалахнути бунт. Так, я знаю, може спалахнути бунт. І мої вірні агенти ширяють по заулках і вже нікуди вміщати цей винний і майже невинний обивательський хлам.
А канонада все ближче й ближче. Частіш гонці з фронту. Хмарами збирається пил і стоїть над городом, покриваючи мутне вогняне сонце. Зрідка палахкотять блискавиці. Тягнуться обози, кричать тривожно паровики, проносяться кавалеристи. Тільки біля чорного трибуналу комуни стоїть гнітюча мовчазність. Так, будуть сотні розстрілів, і я остаточно збиваюся з ніг. Так, вже чують версальці, як у гулкій і мертвій тиші княжого маєтку над городом спалахують чіткі й короткі постріли. Версальці знають – штаб Духоніна. А ранки цвітуть перламутром і падають вранішні зорі в туман дальнього бору. А глуха канонада росте. Росте передгроззя. Скоро буде гроза. Я входжу у княжий маєток. Доктор Тагабат і вартовий п'ють вино. А Андрюша похмурий сидить у кутку. Потім Андрюша підходить до мене і наївно печально каже: «Слухай, друже, отпусти мене». Я. Куди? Андрюша. На фронт. Я більше не можу тут. Ага, то він більше не може. І в мені раптом спалахнула злість. Нарешті прорвалось. Я довго стримував себе. Він хоче на фронт? Він хоче подалі від цього чорного брудного діла? Він хоче витерти руки і бути невинним, як голуб. Він мені віддає своє право купатися в калюжах крови. Тоді я кричу: Ви забуваєтесь, чуєте? Коли ви ще раз скажете про це, я вас негайно розстріляю. Доктор Тагабат динамічно. Так його, так його. І покотив регіт по пустельних лабіринтах княжих кімнат. Так його, так його. Андрюша знітився, зблід і вийшов з кабінету. Доктор сказав: Точка, я відпочину. Працюй ще ти. Я. Хто на черзі? Діло номер 282. Я. Ведіть. Вартовий мовчки, мов автомат, вийшов із кімнати. Так, це був незамінимий вартовий. Не тільки Андрюша, і ми грішили, я і доктор. Ми часто ухилялися доглядати розстріли, але він, цей дегенерат, завше був солдатом революції і тільки тоді йшов з поля, коли танули димки і закопували розстріляних.
Портьєра роздвинулась, і в мій кабінет увійшло двоє – женщина в траурі і мужчина в пенсне. Вони були остаточно налякані обстановкою: аристократична розкіш, княжі портрети і розгардіяж, порожні пляшки, револьвери і синій цигарковий дим. Я. Ваша фамілія? З. Ваша фамілія? Y. Мужчина зібрав тонкі зблідлі губи і впав у безпардонно плаксивий тон. Він просив милости. Женщина втирала платком очі. Я. Де вас забрали? Там-то. За що вас забрали? За те-то. Ага, у вас було зібрання. Які можуть бути зібрання в такий тривожний час уночі на приватній квартирі? Ага, ви теософи. Шукаєте правди? Нової? Так-так, хто ж це? Христос? Ні. Інший Спаситель світу? Так, вас не задовольняє ні Конфуцій, ні Будда, ні Магомет, ні сам чорт. Ага, розумію. Треба заповнити порожнє місце. Я. Так, по-вашому, значить, назрів час приходу Месії? Мужчина й женщина. Так. Я. Ви гадаєте, що цей психологічний кризис треба спостерігати і в Європі, і в Азії, і по всіх частинах світу? Мужчина й женщина. Так. Я. Так якого ж ви чорта, мать вашу перетак, не зробите цього месію з чека? Женщина заплакала. Мужчина ще більше зблід. Суворі портрети князя і княгині похмуро дивились із стін. Доносилась канонада і тривожні гудки з вокзалу. Ворожий панцирник насідає на наші станції, передають у телефон. З города долітає гамір. Грохотали по мостовій тачанки. Мужчина впав на коліна і просив милости. Я із силою штовхнув його ногою, і він розкинувся горілиць. Женщина приложила траур до скроні і в розпуці похилилася на стіл. Женщина сказала глухо і мертво: «Слухайте, я мати трьох дітей». Я. Розстрілять. Вмить підскочив вартовий, і через півхвилини у кабінеті нікого не було. Тоді я підійшов до столу, налив із графина вина і залпом випив. Потім положив на холодне чоло руку і сказав: «Далі». Увійшов дегенерат. Він радить мені одложити діла і розібрати позачергову справу. Тільки-но привели з города нову групу версальців. Здається, усі чорниці. Вони на ринку вели одверту агітацію проти комуни.
Я входив у роль. Туман стояв перед очима, і я був у тім стані, який можна кваліфікувати як надзвичайний екстаз. Я гадаю, що в такім стані фанатики йшли на священну війну. Я підійшов до вікна і сказав: «Ведіть». В кабінет увалився цілий натовп черниць. Я цього не бачив, але я це відчував. Я дивився на город. Вечоріло. Я довго не повертався, я смакував. Усіх їх через 2 години не буде. Вечоріло. І знову передгрозові блискавиці різали краєвид. На дальньому обрії за цегельнею підводились димки. Версальці насідали люто і яро. Це передають у телефон. На пустельних трактах зрідка виростають обози і поспішно відступають на північ. В степу стоять, як дальні богатирі, кавалерійські сторожові загони.
Дякую за прослуховування. Не забудьте підписатись на канал, тицнути на дзвіночок і поставити вподобайку. А в коментарях зазначайте, які книжки ви б хотіли прослухати наступними. Розвиваємо книжкову спільноту разом і хай квітне український Ютуб!